Все, що вам потрібно, я. Є і фрукти різні, навіть що допоможіть.
Так, проводимо цикл перекваліфікації відповідно нашої постанови одинадцять чотирнадцять. Це вже третій цикл менеджмент критичного педіатричного пацієнта. Виходимо на іспит, це вже у нас буде другий іспит, перший був на день звільнення якраз Херсона, то це вже буде другий.
А хто тут у нас?
Парамедики.
Парамедики?
Парамедики на здобуття сертифікату парамедика.
Це загально. А якщо ми говоримо
Вирішення цієї ситуації вже за погоду в мене там.
А яка середня статистична на день?
Дивіться, за вчорашній день сто вісімдесят вісім було викликів, сто дев'ятнадцять виїздів. сімдесят три.
Але це по-різному. Це
Так, звичайно. От на сьогоднішній день у нас збільшилась кількість викликів за счет того, що збільшились травми за ожеледицею. Так, тому у нас зараз більше виїздів.
Ну, за рік понад сорок тисяч виїздів, сорок з половиною тисяч, це за рік, на двадцять п'ятий.
Для мене це критично.
тисячу двісті.
Все. І ви його все робите і повністю.
Все робимо повністю, починаємо початку демонтажа і повністю закінчуємо. Це все убирається, зараз хлопці міняють, оці міняється повністю, все міняється, це все убирається, робиться вентиляція, робиться витяжка. Тут це, це все буде піджато максимально під потолок.
Це поліклініка.
Це поліклініка. І є кімната для Є телевізор для дітей, є наркозник, є, ну все є і тут буде великий хол приймати. А ми там багато черга.
Добрий день.
Є.